Хочу поділитися з вами особливим проектом, над яким ми працювали останнім часом. Ми отримали велике замовлення на цукерки з прапором України, і це було справжнім викликом, який ми прийняли з радістю. Для цього замовлення потрібно було зробити більше трьох тисяч цукерок, не рахуючи поточну роботу та приготування солодощів для продажу. Роботи було багато, але процес захоплював. Ми ретельно виготовляли кожну цукерку, дбали про якість та акуратно пакували їх у коробки. У результаті вийшла величезна партія солодощів, яка не лише виглядає естетично, а й має особливе значення. Особливим елементом кожної коробки стала цукерка у формі серця в жовто-блакитних кольорах, розміщена по центру. Для мене це не просто частина дизайну, це символ любові до своєї країни. Ця робота принесла мені неабияке задоволення. Відчувати, що навіть живучи в Лондоні, можу створювати смачні шоколадні цукерки для України, це справжня гордість. Сподіваюсь, вам буде цікаво подивитись, як усе відбувалося, і обов'язково не забудьте поставити свій лайк та написати коментар.